Радіоподкаст «Сторінки життя».
Якість життя в Слові Божому.
Привіт всім! Ми продовжуємо з вами досліджувати біблійну книгу псалмів. Сьогодні будемо читати тридцять сьомий псалом. А перш ніж ми розпочнемо, я хочу пару слів поспілкуватися зі своїми слухачами. Зокрема, передати привіт тим, хто з України, бо з України найбільше слухачів на моєму подкасті. Зокрема, це Закарпатська область найбільше, да? Потім Дніпро, Київ, Львів, Дніпропетровська область, Київська область, Вінниця, Харків, Рівне, Одеса, Чернівці, Харківська область, Івано-Франківська область, Львівська область, Суми, Житомир, Волинь, Тернопільська область, Кіровоградська область, Чернігів, Полтава, область Полтавська і сама Полтава, та, Вінницька область, Миколаїв, Хмельницька область, Черкаська, Черкаська область. Так. Ну, ці останні там дуже мало, а ті, що на початку, то більше слухачів, тому привіт, дякую, що ви зі мною, що ви слухаєте, мабуть, вам це корисно, і я з цього радію. Ну, отож, давайте ми з вами розпочнемо тридцять сьомий псалом сьогодні читати. Ви знаєте, друзі, я давно вже досліджую Біблію, як я говорив, вже більше, трош, ну, більше двадцяти років, а трошки більше. І от оцей псалом тридцять сьомий, він в російськомовній Біблії тридцять шостий, він мені дуже подобається, причому ще з тих часів, як я тільки почав читати Біблію, от саме цей псалом, він мені так якось запав у душу. Багато тут таких віршів, да, які мені до вподоби, по душі, по серцю моєму. Тому давайте будемо читати, подивимося, яка тут головна думка в цьому псалмі.
Або їх може бути ось цих таких ключових думок може бути декілька. Іноді одна якась ярко виражена, а іноді просто декілька, і тут так паралельно ліній з якимись думками. Тому наше з вами завдання, наша з вами задача саме навчитись читати Біблію так, таким чином, да, бачачи е, ось ці думки. Бо саме думки богонатхненні. Слова – це вже, знаєте, спосіб передати ці думки. Іноді за допомогою слів краще виходить передати, іноді гірше, іноді взагалі не виходить. Буває таке, що там при перекладі щось змінюється зміст думки. Буває навіть на діаметрально протилежний. Але таке не, ну, небагато такого трапляється. І ми про то все знаємо, про ці випадки. Да. А наша з вами задача навчитись бачити от ті думки в Слові Божому, там, в різних перекладах, да, які Господь помістив в цю книгу, в тому розділі, який ми читати будемо, в тому вірші, наприклад. Да? Для цього треба читати, навчитись читати в контексті. Це теж дуже важливо, щоб правильно зрозуміти ту думку, викристалізувати її. Там ще деякі моменти, та, але то все, коли ти читаєш Біблію вже багато років, воно, мені здається, воно вже десь інтуїтивно так виходить, в тебе бачити ці думки. Ну, я кажу, здається мені, то я в тому не впевнений, що воно так, тому що я навчався на богословському факультеті, і, можливо, там мені просто дали правильні оці, от, знаєте, інструменти, і я ними вже не, не усвідомлюючи, я ними все одно користуюся. Можливо, людина, яка не навчалась на, на богослова, то їй може бути трошки важче, а може і ні. Може в неї теж отак от під впливом Святого Духа, от інтуїтивно людина, вона починає бачити ось ці головні теми, думки, богонатхненні думки в Слові Божому.
Отож, приступимо. Псалом тридцять сьомий. Псалом Давида. Нехай тебе не дратують ті, що чинять зло, не заздри тим, що чинять беззаконня. Бо як трава вони незабаром будуть скошені й зів'януть, немов зелені пагони. Надійся на Господа і чини добро. Живи на землі та зберігай вірність. Веселися в Господі, і Він задовольнить, задовольнить бажання твого серця. Доручи Господу свою дорогу, покладайся на нього, а Він буде діяти. Він виявить твою праведність, наче світло, і твою справедливість, наче полудень. Будь спокійним у Господі і надійся на нього. Нехай тебе не дратує те, що комусь щастить на його дорозі, людині, яка має злі наміри. Стримайся від люті й не гнівайся, не гарячкуй, бо це лише провадить до зла. Адже всі, що чинять злочин, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще недовго і не стане нечестивого. Поглянемо на його місце, а його там не буде. Лише лагідні успадкують землю і будуть насолоджуватись великим миром. Нечестивий виношує зло на праведного, скрегочучи на нього своїми зубами. Але Господь посміється з нього, оскільки наперед бачить, що надходить його день. Нечестивці добули мечі, натягнули свої луки, щоб уражати бідних і нужденних, щоб знищити тих, що прямують вірною дорогою, але їхній меч вразить їх же серце, а їхні луки будуть поламані. Мале, що є у праведного, краще, ніж великий достаток багатьох нечестивців. Адже сила нечестивих буде зламана, а праведних зміцнить Господь. Господь піклується життям невинних, їхня спадщина зберігатиметься вічно. Вони не будуть осоромлені в лиху годину і в час голоду будуть ситі. Адже нечестиві загинуть, щезнуть вороги Господа, як краса лугів, з димом зникнуть вони. Нечестивий позичає й не повертає, а праведник, виявляючи щедрість, дає. Адже благословенні ним володітимуть землею, а прокляті ним будуть знищені. Мається на увазі ним – це Богом.
Бачите, ще, друзі, трошки зупинимось. Володітимуть землею. Ось це, ця фраза, ця думка, вона звучить дуже багато разів в цьому псалмі. Нечестивий позичає і не повертає, да, адже благословенні ним володітимуть землею, а прокляті ним будуть знищені. Кроками праведного керує Господь, і його дороги йому до вподоби. Хоч і спіткнеться, не впаде, бо Господь тримає його за руку. Я був молодим і став старим, але не бачив праведника залишеним, ані його нащадків, які просили б хліба. Щодня він, виявляючи щедрість, позичає, тож і його нащадки будуть благословенні. Відвертайся від зла і роби добро, і житимеш повіки. Адже Господь любить справедливість, Він не залишить вірних своїх. Вони навіки будуть збережені, нащадки ж нечестивих будуть знищені. І ось ще одна думка з приводу того, що нечестиві будуть знищені, і що вся їх велич, весь їх успіх – це все тимчасово. Ця думка, вона часто звучить в книзі псалмів. І Давид, ви бачите, він знов порівнює нечестивих і праведних, і в нього в плюсі, як ми говорили, в нього в плюсі завжди опиняються праведні. Навіть якщо на даний момент нечестиві виглядають в кращому якось плюсі, так скажімо, але це все, Давид говорить, що це все тимчасово. От дивіться, навіть, навіть ось на початку, в принципі, з цього і починає Давид цей псалом, з цієї думки, що діти Божі дивляться на нечестивих, те, як вони мають успіх, хоч і чинять беззаконня, і десь починають заздрити таким людям. А Давид їм говорить: не заздри, нехай не дратує тебе це, не заздри, бо як трава вони незабаром будуть скошені і зів'януть, немов зелені пагони. І з приводу трави також, бачите, ще двадцятий, адже нечестиві загинуть, щезнуть вороги Господа, як краса лугів, з димом зникнуть вони. Тобто одна й та сама думка, да, повторюється різними словами. Давайте ми дочитаємо ще до кінця цей псалом, потім ще поміркуємо трошки над тим, що прочитали. <clears throat> Відвертайся від зла і роби добро, і житимеш повіки, адже Господь любить справедливість, Він не залишить вірних своїх, вони навіки будуть збережені, нащадки ж нечестивих будуть знищені. Праведні успадкують землю, ось знову, да, і замешкають на ній навіки. Уста праведного висловлюють мудрість, його язик проголошує справедливість. Закон його Бога в серці у нього, і його ноги не спотикатимуться. Нечестивий вистежує праведника, шукаючи, як би його погубити. Але Господь не віддасть його в руки нечестивого і не звинуватить, коли судитиме його. А, і ось ця думка, що Господь визволить праведних з рук нечестивих, і що всі наміри нечестивих проти праведних Господь зламає і оберне проти самих же ж цих нечестивих. Ця думка теж звучить в цьому псалмі неодноразово. Надійся на Господа, тримайся його дороги, і він тебе піднесе, щоб ти успадкував землю. Знову успадкував землю. І знову ось ця думка, вона теж просліджується, що надійся на Господа, і в свій час ти про це не пожалкуєш. І тримайся його дороги. Та, ось, ось ще що важливо, не просто надійся на Господа, а йди шляхом праведних. Хоч на даний момент тобі здається, що цей шлях не такий успішний, не такий, ну, класний, да, як у нечестивих. Але от беремо довгострокова перспектива і короткострокова перспектива, то у виграші будуть у довгостроковій перспективі ті, хто йде шляхом, шляхом Божим, шляхом праведних. Надійся на Господа, тримайся Його дороги, і Він тебе піднесе, щоб ти успадкував землю. Ти побачиш, як нечестиві будуть знищені. Я бачив владного нечестивця, який підіймався вгору. Це він далі ось цю думку знову розкручує, що от вам здається, що нечестиві, вони завжди такі будуть успішні. Ні, не завжди. Ось послухайте, як він цю думку розкриває. Я бачив владного нечестивця, який підіймався вгору, наче крислате дерево. Але він зник, і його вже нема. Я шукав його, та не знайшов. Тому вважай на непорочного, тобто дивись, да, на непорочного, а не на нечестивих, які мають успіх тимчасовий, а дивись на праведного, який хай він для тебе буде взірцем.
Тому вважай на непорочного, дивись на праведного, адже майбутнє за людиною миру. Я, мабуть, цей випуск назву «Майбутнє за, людин... за людиною праведною», чи якось так. Майбутнє за праведними. <laughs> Ось за ким майбутнє. От там говорять майбутнє за молоддю і так далі. Ну, це все правильно, якби, да? Але ось тут така думка звучить в контексті цього псалму, що майбутнє за нечи... не за нечестивими, а за праведними. От знову ж таки довгострокова перспектива. Якщо жити по принципу після нас хоч потоп, то тоді да, тоді от живи. Це ж такий лозунг людей цього світу. Живи тут і зараз, візьми, будемо їсти та пити, бо завтра помремо. Ось так Біблія висловлює цей принцип, цей лозунг. І таким лозунгом живуть, таким принципом живуть багато людей цього світу. Ну, і їх можна зрозуміти, бо вони не вірять в те, що там десь щось буде, ще далі вічність. Тому їм треба тут хоча б пожити. Це все, що в них є. А, але у, у такої логіки, так, є недоліки. І от якраз в цьому вірші Давид про це і говорить, що майбутнє все ж таки не за такою логікою, а за логікою праведних. А праведна логіка, вона така, що якщо ти будеш дотримуватись Божих заповідей, то буде добре і тобі, і оточуючим тебе, і твоїм дітям, і твоїм правнукам. Розумієте? Онукам і правнукам. І до тисячі родів. Ось майбутнє за праведними. Дивись на праведного, адже майбутнє за людиною миру. <clears throat> Адже беззаконники всі разом будуть знищені, майбутнього в нечестивих немає. Бачите, майбутнього в нечестивих немає. Спасіння ж праведних від Господа, їхній захист у скрутний час. Господь мається на увазі. Їхній захист у скрутний час. Господь їм допомагає і рятує їх. Він врятує їх від нечестивих і спасе, бо вони на нього покладаються. Тому от такі от думки, цей псалом, в принципі, ключова думка, от я, як я бачу, цей псалом написаний для праведних, ну, для дітей Божих, які періодично дивляться на нечестивих, і то для них такий камінь спіткання, е, спотикання, як правильно сказати українською.
Коли вони дивляться, як нечестивим добре живеться в цьому світі, і порівнюють з, з собою, і десь закрадається оця думка, а чи правильно я вибрав життєвий шлях. То Давид, він якби цим псалмом дає відповідь: так, правильно ти все робиш, і те, що ти бачиш зараз, це картинка тимчасова. Продовжуй іти шляхом праведних, шляхом заповідей Божих. Знаходь радість в Господі, і Господь зробить так, що виправдає твої сподівання, і ти будеш мати оці плюшки, да, благословіння ти будеш мати від Господа. І протягом цього шляху, і, і, і що ще важливо, це наприкінці цього шляху ти будеш у виграші, так. А про нечестивих такого сказати не можна. Які це плюшки, які це благословіння? Ну, багато благословінь. Насправді перераховує Давид в псалмах, коли порівнює нечестивих і праведних і говорить, що праведним краще, то він там зазвичай він говорить і чому їм краще. І в одному псалмі там свої причини. Тут, тут от бачите, яка причина, чому Давид говорить, що праведним краще бути, тому що наслід, наслідують землю. Про яку землю йдеться, я, якщо чесно, я до кінця не можу оприділитись, визначитись з цим для себе навіть. Бо є дві, дві версії. Перша – це та, що мається на увазі земля тут, на, на землі, от при житті, е, є, ну, земля якась, де ти будеш жити спокійно, в мирі, та, де не будуть оці вороги твої одоліва, о, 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 як тебе, ну, набіги на тебе устраювати і так далі. І де буде плодородна земля, ну, якби таке чисто приземлене, перший варіант. А другий варіант, що тут йдеться про е, вічність, про вічне життя, про ось оту землю, нову землю, нове небо і нову землю. Як я вже говорив, друзі, читаючи псалми, я приходжу до висновку, що Давид, він рідко коли має на увазі вічність оту, а він має на увазі благословіння вже сьогодні. Тому як в цьому випадку, про яку землю він говорить, важко сказати, але думка, ну мені важко сказати, можливо, це тут очевидно, да, але я поки що так і не розібрався для себе з цим питанням.
Але думка, незважаючи на то, який з двох варіантів, одна і та сама для обох варіантів підходить, що в кінці, в кінці праведним буде набагато краще, ну вони будуть в довгостроковій перспективі, вони будуть в плюсах. Тому, друзі, майбутнє за праведними. Давайте і ми з вами будемо йти цим шляхом, неухитно триматись цього шляху, на який Господь нас поставив і на якому Він нам дарував свої плюшки, свої благословіння протягом всього цього шляху, яким ми йдемо. Тобто я хочу сказати, що і Давид цю думку говорить, що не, не буде так, що тільки благословіння для праведного в вічності він отримає. Ні, а Біблія говорить, і Давид в Псалмі говорить про те, що такі благословіння від Бога, багато різних, різноманітних благословінь від Бога людина праведна отримує на своєму шляху, оце шлях праведних, уже сьогодні, вже при своєму житті. Лиш треба триматись неухитно цього шляху. Ось до чого закликає нас цей Псалом тридцять сьомий, чого я нам з вами і бажаю сьогодні.
Lama lama ma nikra Moria al shem amor hatov al shem amor hatov sheyeshno sham. Lama lama ma nikra Moria al shem amor hatov al shem amor hatov sheyeshno sham. Lama lama ma nikra Moria al shem amor hatov al shem amor hatov sheyeshno sham. Lama lama ma nikra Moria al shem amor hatov al shem amor hatov sheyeshno sham.
מי שענה לאברהם אבינו בהר המוריה, איי איי איי, הוא יענסכם וישמע קול צעקתכם ביום הזה. מי שענה אברהם אבינו בהר המוריה, איי איי איי, הוא יענכם וישמע כל צעקתכם ביום הזה. איי איי איי, למה למה מה נקרא מוריה על שם המור הטוב, על שם המור הטוב שישנו שם. למה למה מה נקרא מוריה על שם המור הטוב, על שם המור הטוב שישנו שם.
אברהם אבינו בהר, בהר, בהר המוריה. נעשה וישמע כל צעקתכם ביום הזה. אוי למה למה מה נקרא מוריה על שם המור הטוב, על שם המור הטוב שישנו שם. למה למה מה אוי נקרא מוריה על שם המור הטוב, על שם המור הטוב שישנו שם. למה למה מה נקרא מוריה על שם המור הטוב, על שם המור הטוב שישנו. למה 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 מה למה נקרא מוריה על שם
הטוב, השם המור הטוב שישנו שם. למה נקרא מוריה? השם המור הטוב, השם המור הטוב שישנו שם. למה, למה, מה נקרא מוריה? השם המור הטוב, השם המור הטוב שישנו שם. למה, למה, מה, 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 אוי נקרא מוריה. או השם המור הטוב, השם המור הטוב שישנו שם. למה, למה, מה, למה נקרא מוריה? השם המור הטוב, השם המור הטוב שישנו שם. למה, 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 למה? למה, למה, מה, אוי נקרא מוריה. השם המור הטוב, השם המור הטוב שישנו שם.